Ми сьогодні починаємо брифінг, присвячений Всесвітньому тижню імунізації, але ми почнемо його під дещо незвичним, будемо говорити, соусом. Я іноді пишу вірші, тому я недавно написав коротенького вірша, і те, що я буду говорити, ми повинні будемо зрозуміти. Вірш коротенький про парасольку. Для черепахи панцир, нам же парасоля. Така у кожного щаслива доля. Сховати можна голову лишень, але ж не тільки голова мішень. Тобто я хотів сказати про те, що тиждень імунізації – це дуже гарно. Ми просто нагадуємо людям, що існує така система імунопрофілактики, що існують профілактичні щеплення, що вони на сьогоднішній день, як парасолька, вони захищають е, організм від проникнення е, збудників. Але я хотів би сказати, що імунітет – це дуже така цікава тема, це, про неї можна дуже багато балакати, говорити, однак ми повинні зрозуміти те, що імунітет – це та система в організмі людини, яка відповідає, говорячи воєнним на сьогоднішній язиком, сьогоднішнім мовою, про те, що це свій чужий. Тобто все, що попадає в організм, і все, що в організмі розмножається само по собі, імунітет перевіряє на систему свій, чужий. Гарна клітина, погана клітина, гарна їжа, погана їжа, гарний, гарна бактерія, кишкова паличка, яка повинна жити, чи це дизентерійна, погана, і з нею треба боротися. Тобто за, всі це, за все це відповідає імунна система. Однак для того, щоб можна було жити спокійно і не, і не переживати ні про що, ми повинні цей імунітет завжди підживлювати. І він повинен мати якийсь так стимул для того, щоб відповідати. І для цього придумана система імунізації, придумані щеплення профілактичні, і завдяки їм, цим профілактичним щепленням, ми маємо е, таку м, дуже показову картину, як натуральна віспа, якої на сьогоднішній день в природі не існує. Крім іншого, ми можемо сказати про те, що, по суті діла, третина земної кулі не знає, що таке поліомієліт. Третина земної кулі, якщо і знають, що існує кір, то це завезена спорадична один, два, три максимум випадки, і все це завершається, тому що діти щеплюються організовано, діти щеплюються в повному обсязі, вакцини вистачає. Взагалі-то в брифінгові висвітлити всі теми практично неможливо. Однак я хотів би висвітлити дві проблеми, що існують вакцини різних типів, вакцини різного Направлення. Одні із них мають ослаблені е, віруси чи бактерії, інші вбиті. І ці вакцини здатні виробляти так званий колективний імунітет. І для цього ми повинні мати якусь там межу щеплених дітей чи щепленого населення і говорити, що для кору це дев'яносто п'ять відсотків норма, дев'яносто два відсотки щеплених дітей – це нижче нормативного показника, це той показник, коли вже в нас будуть не тільки поодинокі, а й можливі спалахи е, кору. Якщо ми говоримо про так звані антитокс-, анатоксини, тобто ми виробляємо індивідуальний імунітет проти якогось токсину, проти дифтерійного, кашлюкового, проти правцевого, проти правцевого, щоб для того, щоб бактерії ми, імунітет не проти бактерій, а іменно проти того токсина, який виробляється е, цими бактеріями. І тут ми маємо справу тільки з індивідуальним імунітетом, і говорити про якусь там планку е, нижнього чи верхнього рівня, це, так сказати, неможливо через те, що це індивідуальний імунітет. І е, раніше, коли це був ще колись Радянський Союз, у нас е, вакцина, та, яка називалася А К Д П чи А Д П, вона була не зовсім очищена і якийсь колективний імунітет е, вироблявся. На, на сьогоднішній день це а, а, ацелюлярні або дуже очищені вакцини, які, так сказати, для того, щоб вони були менш реактогенними, для цього е, і ми говоримо тільки про індивідуальний імунітет, і якоїсь там, говорить, дев'яносто сім чи вісім відсотків, це дуже хорошо, це практично неможливо, оскільки це індивідуальний імунітет. І говорити про спалахи ми не можемо, однак, наприклад, при правцеві це про, про спалахи говорити неможливо, але при дифтерії, якщо ми сягаємо нижче дев'яноста відсотків, ми завжди, як в дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому році, маємо повноцінну епідемію дифте-, мали повноцінну епідемію дифтерії. Що ж у нас робиться із цифрами? Коротенько, щоб людей дуже не перезавантажувати, я хотів би сказати, що не дивлячись, у нас показники по щепленості за останній, за двадцять другий рік були в основному по всіх показниках, по рутинній вакцинації, по календарю щеплень, знаходилися в мінусі по відношенню до двадцять першого року. Однак завдяки нашим зусиллям, завдяки зусиллям нашої лікувальної мережі, у нас на сьогоднішній день майже всі показники ми вийшли по відношенню до минулого року в плюс. Тобто говорити про те, що це все діло, що ми не спрацьовуємо, ми працюємо. Однак досягти повноцінних показників неможливо. Ну, наприклад, по туберкульозу це найкращий показник, який ми маємо по всій Україні, це дев'яносто шість відсотків дітей, які народилися, щеплені в перві три дні в пологових будинках. Це прекрасно. І це все діло, всі інші чотири відсотки, ці всі щеплюються вже в В амбулаторіях, в центрах первинної медико-санітарної допомоги на протязі року ми досягаємо, по суті, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Це найкращий показник, і це говорить про те, що наша, наша лікувальна мережа ніколи не заспокоїться і працює достойно. От. Далі я б хотів би сказати, що у нас по гепатиту Б теж це те, те щеплення, яке робиться в пологовому будинкові. І е, по гепатиту Б діти наші захищені. І я хотів би коротко сказати дуже, що епідеміологічно природний шлях передачі гепатиту Б – це статевий шлях передачі. І колись вони стануть статево зрілими, і гепатит Б, по суті діла, не буде поширюватися. Тобто цей природний шлях передачі у нас, по суті діла, на сьогоднішній день на протязі вже п'ятнадцяти років перекритий. Хоча медичні працівники, незалежно ні від чого, теж отримують свої ревакцинації. Тобто є і інший шлях передачі, ну це інша тема, не буду дуже відволікатися. Говорити про е, поліомієліт мені теж приємно через те, що у нас показники на рівні дев'яносто три відсотки до року, дев'яносто два, ну, дев'яносто три — дев'яносто два відсотки до е, двох років, в шість років у нас показник дещо падає, в чотирнадцять років падає. Чому? Тому що тут у нас величезний, величезний, так сказати, рух дітей, і тому не завжди ми встигаємо їх підхватити. От, далі, е, дифтерія, кошлюк і кашлюк і правець, дитяче населення, це теж дев'яносто три — дев'яносто два і шість десятих відсотки, це прекрасно. Однак у нас є проблема, це доросле населення, яке повинно щеплюватись один раз на десять років. Це я, який останній раз десять років щеплювався, і в мене щеплювання в цьому році, тобто в чотирнадцятий, двадцять четвертий рік, і так кожен повинен пам'ятати, коли на протязі десяти років він робив це щеплення. Я не говорю про те, що ми всі працюємо на городах, що дуже багато людей у нас знаходиться на фронті, і це перший ризик, це за, те саме занесення в рану, в рану спор правця і ризик, смер-, смертельний ризик. І в нас такі, так сказати, люди в минулому році вже були на території України, не, не на території області. І що б я хотів би сказати, що завдяки кетчап компанії у нас прекрасно теж і корі краснуха знаходяться на нижньому рівні, десь дев'яносто, майже дев'яносто три відсотки. Тобто колективний імунітет у нас є. І я не переживаю, що <clears throat> у нас буде черговий підйом десь в цьому наступному році, так по науці воно повинно бути. І я не переживаю, що Сумська область буде в лідерах, тобто буде висока захворюваність, тому що колективний імунітет, хоч і на нижній планці, але, як показує практика, цього цілком достатньо, щоб у нас Не було спалахів, не було епідемії. Оце коротенько про цифри. І я хотів би сказати, що не дивлячись ні на що, всі батьки повинні і дорослі пам'ятати про те, що любі екстремальні ситуації, тобто війна, це дуже екстремальна ситуація, приводять до того, що взагалі і в кожної людини постійно йдуть стресові ситуації, і імунітет так, так страждає. Тобто мається на увазі, що ми повинні боротись за те, щоб він був достатньо напружений, щоб ми могли пережити, щоб ми не знали, що таке волинська лихоманка, або вона називається ще окопна лихоманка, щоб ми не знали, що таке висипний тиф, щоб ми не знали, що таке дизентерія у військах, щоб ми не знали про те, чому у нас діти хворіють на кір, краснуху там і так далі. Ми повинні про це пам'ятати і пам'ятати, що обов'язок кожного громадянина захистити себе і ближніх. І оце моє вступне слово.
Що хотіла в першу чергу сказати. Дуже багато шириться інформації серед батьків, що вакцинація пригнічує імунну систему. Це твердження невірне. Чому? Тому що вакцина викликати захворювання не може. В організм людини вводиться настільки мізерна кількість антигену, яка не може викликати саме захворювання. І це тільки активує імунну систему для того, щоб вироблялися антитіла на ту чи іншу хворобу, на той чи інший антиген, який ми вводимо в мінімальних дозах. І наголошую, захворювання, хворобу щеплення викликати ніколи не може. Хочу сказати стосовно кашлюку, який зараз активно по нашій Україні активізувався, і за перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року в Україні, не в Сумській області, зафіксовано п'ятсот п'ятнадцять випадків цього захворювання. У порівнянні із минулим роком за два місяці двадцять третього року таких було двадцять сім випадків. Тому ви розумієте, яка це різниця, і це дуже серйозне захворювання. Після кашлюку зазвичай, так як сказав Михайло Володимирович, може піти і дифтерія. Дифтерія, так само, як і кашлюк, і всі щеплення, які входять до календаря, всі інфекції, вони не мають специфічного лікування, тобто не існує чарівної пігулки від цих хвороб. І чому запровадили ці щеплення? Тому що вони Е, Деякі з них приводять до інвалідизації дітей, е, деякі з них мають такі ускладнення, які можуть призвести до смерті. Е, Тому е, активно в закладах охорони здоров'я ми проводимо санітарно-просвітницьку роботу із батьками. Із батьками, в першу чергу, які е, відмовляються від щеплень із якихось там своїх релігійних е, поглядів або, можливо, з недовірою до вакцини. Ми пояснюємо, що е, зберігаються всі абсолютно умови для транспортування вакцини, всі холодові ланцюги зберігаються. Е, Вакцина е, високої якості, вакцина, щоб потрапити до закладу, вона проходить м, всі відповідні е, обс- не обстеження, а е, всі відповідні е, дослідження, так, і коли вона вже надходить до е, широкого використання, тобто це сто відсотків безпечні вакцини. Е, Стосовно того, як ми е, зуміли разом із е, Михайлом Володимировичем підняти е, відсоток щеплюваності в минулому році від кору, так, проводилась дуже активна е, качап-кампанія е, від кору. Е, Вакцинували тих діток, які вчасно не вакциновані були. Е, Проблема залишається і на зараз е, у зв'язку з тим, що велика міграція іде. Е, Міграція, виїжджають із дітками батьки, е, і охопити повністю всіх е, в нас немає можливості, а ті, які виїхали за межі нашої області в інші області, не завжди в першу чергу приходять в медичний заклад, не заключають там декларації, і вони просто губляться. Е, І, зрозуміло, тут не щепились, там не прийшли, тому що в пріоритеті е, інші якісь фінансові житлові питання, за медичною допомогою звертаються лише в якихось там екстрених ситуаціях. І ці дітки залишаються в по-, в підвішеному стані, не вакциновані ні тут, не вакциновані там, де вони зараз проживають. Тому хотілося б звернутися до батьків, які, е, змушені були виїхати в інші області нашої країни. Е, звертайтеся в заклади, де надається медична допомога первинна, до лікарів-педіатрів, до сімейних лікарів, тому що вакцинація дорослих також дуже важлива від дифтерії та правцю, м, для того, щоб, е, вас взяли на облік і, коли необхідно, вас викликали на щеплення, на те, яке вам потрібно зробити по віку.